Пастор показав, що можна бути віруючим коментатором, коментувати там, висказувати свою думку там Божим людям, коментарі писати або ще як. І, ну, насправді, ну, Богу таке не подобається. Там історія теж Йова, ну, коли там, ну, щось на нього казали, він насправді був праведний. І, ну, хіба якщо б Йов помолився, ну, там, за тих людей, то як, ну, було б їх прощено ніби. Не можна, ну, говорити, не розуміючись, ну, на людину Божу, тому що, ну, говорячи на людину Божу, говоримо на Бога. Ну і те, що взагалі потрібно слідкувати, вчитися мені, ну, завжди за своїми словами, емоціями, ну, не давати просто цьому волю тако безконтрольно, тому що, ну, це, ну, приводить до нехороших речей.